Так, у нас вже другий день. Купили таку Altea XL 1.6 MPI. Такий нюанс є. <laughs> По ляді. Не фарбована. Зараз принесуть ключика, сьомий рік, 1.6 MPI. Ціна буде хороша. Кому буде цікаво, то пишіть. Писати ціну тут поки не буду. Цей автомобіль, напевно, буде продаватися в наявності по прибуттю. Теж зараз розкажу, зараз покажу, який він, що він тут окрашене заднє крило, ляда і те крило. Це перелак або не крашене. Треба подивимося. Зараз їх загрузимо, тут не можна стояти, тут біля магазину Сенка без номерів не можна. Так, сятько, дивіться, по сятові, який сят. Мультикермо. 239 пробігу, підігріви, клімат, контроль. Сервісна книжка там є, треба буде дивитися. 4 склопідіймачі. Ось так. Заїхали на стоянку. Покажу пару варіантів. Такі собі ціни, звісно. Opel Mokka. Часом люди питаються. Щось таке. Непогана комплектація, в принципі. Вона трошки не дешева, але ну пробіг. Тут все від пробігу. Якщо 13 тисяч, ой, 13, 130 тисяч пробігу, вона вам стоїть 7500, 2,4. Можна її провести. Хто шукає пробіг з Європи, щось, щоб з оригінальним було, то можна щось подивитися. Це теж 7650. Такі у нас купляють інколи SX4. Вони інколи на повному приводі, інколи ні. 155 пробігу, 1,6 бензин, 4850. За нього хоче. Підігріви є, мультикермо, клімат. Форкоп. У нього ще мита буде, я думаю, 2500, 2600 може бути. І там рік 11. Ну, зато вона буде з гарним пробігом. Дійсно не крученою. Тут пробіг більший, 1.4 TSE, думаю, не треба. Гарна Insignia, реально гарна.
Ліфтбек 4850, автомат, 190 пробігу. Це швидше за все 2 літра дізель. Да. 2 літра дізель, 190 тисяч пробігу. Гарна комплектація. Коричневий. Коричневе кермо, коричневі вставки. І біла шкіра. Бежева. Панда. Ну, панди трошки вони. Такі панди дорогі. Даже тут. 4350. Він вже би в Україні за такі гроші. Я б думаю, вже б її придбали б. Ну, 130 тисяч пробігу. 13 рік. Тут все вирішує пробіг. Ось так. Транзит. Це треба хіба десь так для військових. Якби без розмитнення, то може комусь вона пригодилася би. А так, я думаю, що вона нікому нам не потрібна у нас в Україні. 2003 рік, 2.0, 1650. Гольф. Дивіться, стоїть гольф, 950 євро. <laughs> 1.4, третій рік. 350 тисяч пробігу. Двохдверний. Ось так, не знаю. Чи це сама Корса. Поло двохдверне. Воно ж тут стоянка навіть сама платна. На що вона тут стоїть? Хто їх знає. Меріва 1.7 дизель. Ну теж ж ти її на розмитнення не привезеш, бо вона. Розмитнення буде на неї більше трьох. Да, вона недорога тут. 1850, ну, для Німеччини це окей. Для нас це вже дорого. 4650 міні. Тепер на механіці. Ну, не знаю. Можливо, комусь буде цікаво. Теж пробіг 155 тисяч. Ну, тут до 200 стараються брати ці автохауси, бо після 200 тут вже її не продасте. Ну, нереально її брати. Я маю на увазі за хороші гроші. Лупо, ми навіть її не знімаємо, не знаю. Фокус в седані. Кліо двохдверне, ну, там Astra 1.8 за 2500. Тому що порахувати з розмитненням, там космос. Мікра, 10 рік, 1850. 135 пробігу. Будь ласка. Якби була на автоматі, зараз напишете, то якби вона була на автоматі, то я б її сам купив би. Вона на механіці.
Ось так. Гольф трьохдверний. Якби він був на автоматі, можна б ще подумати теж. Нема сенсу їх навіть щось йому пропонувати. Корса 2950. Двохдверна. Що з нею робити? І шостий рік, 1.4 MPI 1450. Мита буде 2 плюс-мінус. Хіба що їх 5 за 1000 чи за 800. Доставка. Вона стала тисячі 4. Тоді можна було б з нею займатися, але лак на криші лізе. Нічого ви з нею не позаймаєтеся вже. Ось так. Коротше, їдемо далі. Зараз ще покажу поло і Мондео. Якщо машина тут на автоматі, вона тут теж стоїть, не знаю, в цих автохаусах іменно. Вони з них валять таку ціну, що дай дорогу. Да, шкіра, мультируль, там все це воно. Гарна комплектація. На 12 рік 4950, 2.0 дизель, пробіг 200, да. Добавити до мито, там буде більше 3,5, я думаю. Помножити долар на євро і буде за 10. І ще таке поло в нього є. На механіці теж якби автомат, воно було б дуже цікаво. На механіці 100 пробігу. Хто хоче пробіг? 1,2, напевно, 4 циліндра, швидше за все, ну може бути і 3. 100 тисяч пробігу. Тут вартує двигун, і це пробіг, це вони з нього так ставлять дорого. Швидше за все, техогляд ще є. На рік, на два може бути. І все, її куплять. Ось так. Тому кого цікаво щось з меншим пробігом, дзвоніть. Десь більшим, без різниці. Ми їдемо далі. Коротше. Мав він бути 1,6 бензин. <laughs> Вийшов 1,6. А не 1,6, 1,5 дизель. Непоганий, чесно. Непоганий, ціна непогана. Він його віддавав за 3000 євро. 12 рік. Но. Що ми бачимо? Ми бачимо дах. І все йому. Ми тут шпаклювали, коротше, якусь шнягу робили. І мотор. GT Line класний, з гарантією на мотор і на всяку технічну цю штуку, технічні питаннячка. Ну, він був би у нас в Україні тисяч 7,5, ну. Ось так. Гольф плюс є недорогий, 1000 євро він. А рік 1.4 MPI. Ржавчина, крило. Він 4 десь 100 вийшов би. Хто хоче займатися.
Короче, так. Passat B6. Highline. Зазор, трошки капот фарбований. Далі ржавчина є. Комплектація непогана, я вам скажу так, мультикермо. Каже, я це заберу. Бачите, який. Дає оригінально. Андроїда хоче забрати. 288 пробігу. В сервісі він до 180 обслуговувався далі. Ніхто не знає, скільки це пробіга. Бо це продає Автохаус. Алькантара. Автохол, два ключа. Демпфер не чути на холодну, круїз-контроль. Є. Так, далі. Що ми ще тут маємо? Тут вон рижички вже починають появлятися. Тут маленький рижик є. Бампер щось підкрашували трохи, бачите, матовий. І оце крило. Далі все, в принципі, в класному стані. Маємо град ще. Невеликий, але він є. 3000 євро. Плюс мито на неї 3 200, 3 300 треба рахувати, може бути чуть більше. Треба все рахувати. Ну і доставка. Якщо вам буде цікаво, можете теж телефонувати. Найти живий Passat, я думаю, що це зараз буде нереально, ну а цей непогана комплектація і непоганий Passat, в принципі. Також ще BMW пропонує на гарній теж комплектації.
Ну,
Який там пробіг. Акуратненько. Після аварії вони її віддадуть недорого, але треба думати, чи вона комусь цікава, чи не цікава вона.
148 тисяч.
148 тисяч пробігу, ось вам. Ну, будуть підкраси. Що для вас важливіше, пробіг, підкраси? 6 тисяч євро. Стартує, о, щось скине. 14 рік або вище, не знаю, це там вона. Вони пішли з 14-го. Що? Ось так. Гранд Черокі.
На тряпочці, на тканині. Тканинний слон простий. 3 літра дізель, мотор зломаний. Мотористи подивиться. 3000 євро хоче за нього. Я думаю, що рік від 10-го і вище, там до 14-го він йде дорестовий. Якщо когось цікавить. Ну, доставка на нього була дорога, бо він важить 2300. Його вага 2300. Я думаю, що пробіг невеликий. В ньому подвіски нема. Що за прикол? Якийсь броньований він. Що тут ззаді? Ззаді, коротше, якась шляпа. Походу він не надо. Нікому. Я не можу поняти. Він грузовий чи що? Перший раз таке бачу, що машина грузова. Не видно нічого. Коротше, він якийсь грузовий, походу. Все, не цікаво. Не вам, не мені, нікому. Йдемо далі. Каже, купив мене Volvo. Дай любу ціну і забирай. Ржавчина. Ржава. На тряпочці. Що йому сказати, от скажіть мені чесно. Сказати, що ми не з цього, що ми не з ніякої не Кореї, чи з чого там. Він думає, що нас купляють, не знаю. Нас за такого курча скажуть, що геть бахнутий. То гольфа купиш, часом трошки ржавішого вже кажуть, що ти якийсь ненормальний. Ой, цікаві люди, цікаві люди. Пасат ще Пасат. Ну, таке. Треба їхати звідси далі, коротше, і все. Оце стоянка. Це якими машинами вони торгують, на яких вони заробляють, напевно. Гарні машинки. Ну, не наш бюджет. А ті Volvo, то все хоче предлагати для нас, для українців. Ну, правильно, ми такі. Ні, купують такі, в принципі, у нас теж, ну. Я думаю, що менше трошки. Ось так. M-Performance. Емочний або обвес, або цей, ну. Гарні, ну, дорогі по-любому.
Нові поступлення. Глянь, така червоненька Меріва. Як вам? Купляємо чи ні? Крило, дверка, понятно. 1,4 бензин, 14 рік, бампер, крило, знову дверка. Ця дверка у нас пуста, цю, ці і все. І теж. Коротше, чого він її купив? 40 тисяч пробігу рідного. Це на Німеччину машина, на в Україну. Буде дорого. Резину можна тільки забрати, новенька резина. Коротше, 40 тисяч пробігу. В машині, гляньте на неї. Один власник з салону купляла старша жінка. Як вам? 40 тисяч. <clears throat> Експерти по рулях давайте. Коротше, не фокусується. Скільки тут пробігу <laughs> по цьому. <clears throat> Далі ручка. По ручці який пробіг. Ладно, по салону і просто гляньте, який тут пробіг по салону. Вона не затерта, видно, що вона затерта, вона грязна. Це що капець. Ось так. 4 тисячі євро з такими дефектами. Він за неї хоче. Да, пробіг хороший, ну ти вже її не спасеш, наверное. Ну, як спасеш, буде накрашена. І дорога. Скажіть мені, будь ласка, якийсь він EcoSport, чи як називається Ford EcoSport. Відкривається чи ні? Ага. 1.0. Бензин. 1.0. Так, 50 євро. Зробили. Якісь титани є, чи то що? За скільки його можна купити, щоб його продати? Чи його не купиш і не продасиш? Не купити можна, чи продати не можна буде. Бачите, поки вона приїхала від людини, є і титани, є все, а завтра може вже їх не бути. Ми будемо її купляти, чи хтось другий. А ну зараз глянемо, що там під капотом робиться. Аж цікаво. Так, у нас під капотом три циліндри, ще й розібрані.
Та ні, я розмітався.
Що, беремо, Толік, цю машину чи не беремо?
Бере. Ти побачив, я сьогодні з німцем там півдня протикався. Я така машина, що?
Я знаю, знаєте, що я взяв без цієї машини? Це титани там ті, що там лежать. Безплатно.
Каліка, я не питаю.
А він бачив, що вони є чи ні? Може їх давай.
Ага, він за них переживав ще більше, як за машину.
А, він з них більш переживає за машину.
Він питав за неї?
Ось так, коротше.
Ну ці бляшанки теж непогані.
Не знаю, 1.0 мотор брати. Напевно, не хочу я. Все, нового нічого більше. День кінчився знов. Дивились того Мігана. Ви самі його бачили, такий він не очень той Міган. День пройшов, поки що нічого не купили. Знову 1 літр, ця шкода і той. Хтось їх купляє, у них 1.0 мотор на бензин, я не знаю, куди вони їздять на них, але купляють. Все. Завтра знову будемо знімати щось, якщо будемо. Купили ще один фокус. Зараз перегружаємо. Бо будемо їхати цим біленьким і тим жовтим. Той лишається зараз Міган. Я вам його вже показував. 1,6 бензин. 10-й рік. Цей Сіат. Ще по дорозі, можливо, буде десь час на парковці стати детальніше зняти. Що з ними, як вони. Я відзніму. Там собі коні пасуться. Тут травичку, трактор косить, там сховався він. Так. А там за кільцом пару метрів місто вже. Все, їдемо додому. Бачите, який у нас кондиціонер. Хороший. Щоб не думали, що ми там все кондиціонери, клімат, всяка така. Ніякого кондиціонера тут. Форточку відкрив, трошки другу і пішов. Ось так. Дорога класна в Німеччині. В Польщі трошки, може, краще, там, де платні. Ну, але дорога. Заплатили ми за дорогу, я тоді заплатив 129 злот. 1500 гривень, а назад буде з прицепом, буде, я думаю, більше як 200. Буде 2200, 2300 гривень, буде чи 2400, там плюс-мінус. Так що краще хай буде як німецька, але безплатна, чим така як в Польщі і платна. Зупинка перед Берліном. І їдемо далі.
Рідна ненька Україна. Ми повернулися. Тепер на внутрішню митницю. І все. Там колієчка. Це вже українське повітря. Ну все, до наступних рейсів. Будемо знімати.